Ну і запитання до Марка Рютте. Найперше, вдячні вам за вашу підтримку і хотілося б почути реакцію НАТО на черговий російський повітряний удар по території Польщі, цього разу за кілька десятків кілометрів від Варшави. Чи не здається вам, що Путін продовжує випробовувати п'яту статтю НАТО? Дякую.
Well,
Так, ми дуже тісно координуємо нашу реакцію з нашими колегами з Польщі. Ми з ними тісно-тісно співпрацюємо. Не скажу вам про деталі, але дійсно вони мають якось відреагувати на цей останній інцидент. Тож ми за цим стежимо, не сумнівайтеся.
Вони планують повірити політику, який все своє життя займається обманом, який вважає обман виправданим. Тому, ну, зрозуміло, що для російського керівництва обман виправданий, тому що вони відроджують велику Росію, повертають те, що там у них несправедливо забрали. Я впевнений, що там Путін вважає, що і Варшаву у них несправедливо забрали. Там про Вільнюс, Ригу я мовчу.
Так і Прага ж теж, по суті.
От, і Прага теж, там він, мабуть, ще в своїй кадебійській юності, а він там в Німеччині був, наприклад, там в Дрездені, в Берліні, значить, теж несправедливо забрали.
Соцтабір. Так.
Ну от як вони планують це все вибудувати? Це все можна вибудовувати лише з позицій якогось силового балансу і силового тиску.